Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи, має другий штамп, іменуємо як мала ягода. Монетка має мілкий гурт. Гурт ось так буде виглядати. На аверсі бачимо зображення тризуба, зверху напис Україна, знизу дата, по боках колося пшениці з листям каштану. На реверсі монети по центру напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. І називається монетка мала ягода, так як у другій ячейці, считаємо за годинниковою, якщо ось до перша над нульом, тут буде друга, ми бачимо нижня ягода маленька. Ціна на таку звичайну монету на сьогоднішній день розпочинається від десяти-п'ятнадцяти доларів. В кого є така монетка, пишіть, телефонуйте, я її куплю. Також є монетка, яка виготовлена в нерідному металі, тобто не з алюмінієвої бронзи. І якщо вам попаде така монетка, ціна її розпочинається від ста п'ятдесяти доларів, друзі, за одну монету. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.